Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дякую всім за підписку. Хто не підписався, дивиться моє відео без підписки, підпишіться, поставте лайк та коментуйте, що вам сподобалося. Я взяла до примірочної ось ці босоніжки. Вони італійські, повністю зі шкіри, але стан їх так собі. Вирішила показати, як вони будуть виглядати на ніжці. На ніжці дуже гарно, елегантно, ефектно, але ж дефекти і взагалі я такі високі підбори не ношу, залишила в магазині. Це був день четвертий, здається, чи п'ятий після дня завозу, і покажу, що я знайшла і взяла до примірочної. Це ось така сорочка від Hugo Boss. Вона мені сподобалася своїм кольором, але при детальному огляді я знайшла недоліки і вирішила її не брати. Хоча вона сиділа на мені непогано. По боках є дві змійочки, які застібаються. Наступною я взяла ось таку сорочку. Мені сподобався колір, пильно-розовий. І вона мені, зразу скажу, не підійшла ні по фігурі, хоча розмір мій, якесь воно незрозуміле. Далі побачите. І ще я знайшла Marc Cain. Я дуже люблю цей бренд, він мені дуже подобається. Це ось така легка курточка, вона котонова, все брендоване. Тут закльопочка якась незрозуміла, можливо, вже змінена, я так помітила. Там я вже знайшла дефекти, плямку спереді, але мене це не зупиняло від думки, що я її куплю. Можливо, думаю, я виведу ці плямки, так як ціна була доволі прийнятна в той день за кілограм. Але там я знайшла вже на рукавах потертості, що сам матеріал він починав уже розходитися. І я дуже засмутилася, але все ж таки ж залишила. Покажу далі, як вона виглядає в примірці. Спинка ось такі теж в дірочках. Ну, вона така прикольна, спортивна.
Ще я знайшла спортивку від DKNY, вказано на бірці на 1,70 м. Дуже мені сподобався стан цієї речі, все промаркероване на замочку, на шнурочках. Видно, що вона була нова або навіть один раз одягалася, так як я далі знайшла на ній спереді, там, де животик, плямку. Це мене не зупинило від покупки, я її купила так як вона мені дуже сподобалася і була доволі тепла, коли я її одягнула. Так, я не пожалкувала, що я її купила, плямка відіпралася і ношу із задоволенням. Показую вам, скільки коштує така подібна, трішки інший вже дизайн, але склад тканини такий самий, крій такий самий. Ну, супер, я дуже задоволена своєю знахідкою. Видно, що трішки вона велика на мене, так як не маю я зріста 1,70 м, мене це не зупинило і я її ношу дуже з задоволенням. Наступною це ось та сорочка, про яку я казала попереду, незрозуміло що. Залишила в магазині, просто вирішила приміряти і вам показати. Наступною я показую вже примірці цю куртку від бренду, німецького люксового бренду. Колір, звичайно, класний, але розчарування. Дуже довго я її приміряла, крутила, думала, можливо, все відпереться, але ж, я повторююся, знайшла котон, почався розходитися, залишила в магазині. Наступною показую сорочку від Hugo Boss, непогано вона сидить, але теж знайшла недоліки і вирішила її залишити. Хоча було дуже шкода її залишати, колір дуже насичений, дуже класний. Бірка зі складом була зрізана, можливо, це поліестер з чимось, але залишила, так залишила. Ще я знайшла ось таку шапку. Склад пряжі це Baby Alpaca, вона сама ніжність. Я хотіла вже її купувати, але знайшла вже, думаю, ну чому ж вона ж лежить до таких пір, долежала до таких пір, знайшла дірочку, звичайно ж, залишила. Наступну я вже покажу Ось таку сумку, це вже в іншому секонді, це був завоз, забігла так швидко, вхопила те, що мені здалося, що це шкіра, так, це шкіра, але мені не сподобався сам фасон цієї сумки, якась вона невмістка, на кнопочках, дуже важко, така якась, ну, не знаю, не сподобалася, залишила, вирішила вам показати. І ще мені сподобався клатч. Він такого гарного, дорогого кольору, синього дорогого кольору. Шовковий клатч, це стан, ну, приємний був доволі, всередині теж було чистенько. Це коаст, теж залишила в магазині, тому що, я думаю, не на часі. Зараз такі святкові аксесуари. Вирішила теж вам показати, що я знайшла просто в цей день. Але я думаю, що його купили. І ще я знайшла дорожню сумку, міні таку дорожню сумку. Я її купила, навіть на другий день поверталася. І в цей день мені трапилися такі конверси без шнурків. Це був мій розмір. На нозі було дуже класно, дуже зручно. Ну, так як вони важкенькі, вирішила повернутися на скидки. І їх не було, їх хтось забрав. Ну, звичайно, кому ж потрібно взуття, то і забирає. І ще я покажу светрик, який мені сподобався своєю фактурою, в'язкою. Це Stradivarius в розмірі М. Це такий светрик оверсайз. По боках нашиті ось такі гудзики. Взяла його до примірочної, бірочки зі складом не було. Мені здається, що він повністю із котона, але мені не сподобалося те, що він на мені коротковатий. Якби він був трішки довший, я б його собі купила. На перепродаж, ну, не знаю, можливо, а можливо і ні. Ну, я сумнівалася і його залишила в магазині. Ось так він на мені виглядає. Я такі рукавчики з приспущеним плечовим швом не дуже полюбляю, ну, мені якось незручно. Але я от дивлюсь на відео, що він непогано так сидить, можливо, можна було б так і ходити. Ну, я думаю, що я за ним не повернуся. І так, дякую всім за перегляди. Кому цікаво, підписуйтеся на мій інстаграм.
Всі ссылочки я залишу в інфобоксі, а також, кому зручно, переходьте на шафу, підписуйтесь на мої оновлення, підписуйтесь на мою сторінку, можете підписатися на інстаграм. Дуже всім дякую, пишіть коменти, ставте лайки, па-па!